Привіт-привіт! Стартує акція на AliExpress, стартує вона завтра зраночку. Коди вам показую. І показую декілька речей, які встигли вже до мене доїхати. І хочу вам просто звернути на них увагу, що з того всього можна купляти, а що ні. Отже, поїхали. Більше я еару купляти не буду. Це SPD, я її використаю, звичайно, що у своєму випадку для малих вітрячків, але, ну, блін, де змінний картридж? Серйозно? Що це таке взагалі? Як вони його скомпонували, як вони його зібрали, це жах. Я більше ні для себе купляти не буду, ні, в принципі, нікому більше не пораджу цей бренд. І це вам теж показую, щоб ви теж цієї помилки більше не робили. Я їх використаю, але, ну, не дай Боже, згорять, ну так і буде. Розумієте, у всіх інших, того ж TOMZN і далі, і вище, ну, картридж змінний цей середній, ну, капець, ну, невже важко було зробити як положено, як по-людськи. Я тепер не певний, що там всередині. Ну, таке. Це та штука, яку рекомендувати я не можу. І посилання на неї не дам. Доїхали до мене нарешті ті WiFi автомати від TOMZN, і я їх ще не встиг змонтувати, бо вони вон щойно на тижню прийшли. Єдине, що я вас теж попереджу, я не вірю зараз в даному випадку китайцям в те, що вони пишуть по амперах, і я в своєму випадку, от у мене один із них синенькою кнопочкою TX, це той, що metering, це той, що автомат, власне, а зелений – це той, що релюха. Так от синій – це 25 амперний, а цей до 63 програмований. Ну і тут теж в мене є до чого приколупатися. Тобто клемнички, оскільки вони одномодульні, вони малесенькі, тобто вони під щось дійсно тоненькі. Ну але так воно і буде. В своєму випадку в мене там буде 10, ну можливо 10,2 ампери максимум. Тому я сподіваюся, що з цією задачею вони повинні справитись. В роботу буду ставити пізніше. І ці речі принаймні можна пробувати, це те, до чого я, ну, не маю ще поки що відвертих претензій. Наступна штучка цікава. Отакий от, як його називають, ватметр, вольтметр, він там комбінований, багато чого показує. Я їх багато бачив в різних відео. Цікавий момент, що є, де оця кнопочка, вона дозволяє скидати показники налаштування, коротше, змінювати, зробити трошки речей корисніше. Так, їх багато я бачив в різних відео, і тут є одна особливість, яку я вам хочу пояснити. Оця от штучка, вона є головною і вона постачається у всіх версіях і на 20 ампер, і на 50 ампер, і на 100 ампер. Я там можу путати, подивитись за посиланням, які вони бувають. Так от старші версії відрізняються лише шунтом і більш нічим. Оця річ та сама. Ви шунт не можете вдома зробити? Ну, якщо не можете, купляйте. Якщо можете, купляєте лише дешевенький двадцяточку. Маркування на двадцяточці ви побачили. От, голова та сама. Зрозуміло? Така от вам підказочка. Ще знайшов, в принципі, цікавого виробника, скину вам посилання, вони роблять все. Клемнички, отакі, кажу клемнички, наконечники. Наконечники отакі, в моєму випадку я брав під М10 болт, під 50 кабель, тому що є в мене один цікавий акум, потім розкажу, що це таке. Не хочу це відео займати, але, ну, штучка прикольна, воно дійсно по товщині мені подобається, під зажимку нормально. Це не під пайку, це під обтиснення.
Воно підходить нормально. Тобто дірочки там, як там деякі любили писати, де дірочки, тут під пайку ніякої ніде немає. Це все-таки під обжимку. І найголовніше, найцікавіше, те, для чого я це все взагалі затіяв, я собі купив отаких от дві штуковини. Це є DC-шина на 250 ампер, і я підозрюю, що воно цьому показнику відповідає. Значить, ця ерундовина складається з такого от закритого, ну як, напівзакритого корпусу. А там далі у нас що? Там далі у нас М10 болти. Ну, навіть один відкрутити можна. Так, тут у нас що? Шайбочка, гроверочок, болт сам розібрати можна, якщо ви знімете оці от болтики. Ну і можете підключити 3 меншеньких і 4 більшеньких якихось навантаження, сумарно до 250 ампер. Те, що мені треба для моєї вітрячної частини системи, коли я перезберу її цього літа, це найближчим часом теж пора вже теж робити, поки частина вітряків взагалі порозбігалися хто куди, хто куди, а нові ще не приїхали. Якраз цим треба буде зайнятися, перезібрати і зробити з нього порядок. Посилання вам даю, коди вам показую. Альтернативні коди, якщо вони будуть, я не впевнений, теж додам. Що ще? Робіть покупки тільки відповідально. Треба – берете, не треба – послали мене, пішли далі мимо. Я не заставляю, я показую лише те, що бачу в руках, тримаю сам, або те, що збираюсь купити. Не збираюсь вам парити нічого зайвого, надзвичайного, те, що не стосується і не відноситься до нашої тематики. Все буде добре.